Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Цьогоріч Національний банк України започаткував в нумізматиці новий тематичний напрям, який присвятив українській зброї та її творцям. А 27 листопада 2024 року було введено в обіг вже третю пам'ятну монету з цієї серії – українська бавовна БТР-4Е «Буцефал». 11 грудня монета була виставлена на продаж на сайті інтернет-магазину НБУ, і всього через тиждень, вже 18 грудня, я її отримав у відділенні Нової пошти та готовий представити вам на огляд. Тож з вас вподобайка та підписка, та переходимо до огляду. А на початку огляду хочеться сказати декілька слів про зміни в роботі інтернет-магазину НБУ, як хороших, так і не зовсім. Мабуть, всі, хто часом купує монети на сайті НБУ, ще в кінці листопада отримував лист по електронній пошті щодо найближчих змін в роботі магазину. Там говорилось про зміни в швидкості доставки замовлень та в покращенні якості. Якщо по швидкості обробки та доставки лише суцільний позитив, доставка стала займати 6-7 днів, що дуже круто, то по якості більше мінусів, аніж плюсів. Але це на мою думку. І ось чого. 17 грудня починає відслідковуватись моє крайнє замовлення монети Буцефал та Орнек, який я також вирішив придбати. В застосунку Нової пошти з вартістю доставки до сплати трохи більше 125 гривень. Це мене трохи здивувало. Але прибувши наступного дня на пошту, я зрозумів, чому така вартість. Інтернет-магазин НБУ надіслав мені дві монети загальною вагою щось біля 100 грамів з пакуванням майже в півметровій коробці. Коли мені її винесли, я подумав, що там або зразок кримсько-татарського килима, що йде в навантаження до монети, або частина безпосередньо буцефалу. Але все було банальніше. Виявляється, це новий стандарт пакування, про який писав НБУ. Ну і, звісно, сплачувати за покращення повинен покупець. Отакий він сервіс від держави. Але більше не буду вам набридати, ви все бачите самі на фото. А краще давайте переходити до новинки НБУ. БТР-4Е «Буцефал» – це сучасний та надійний бронетранспортер, який гідно представляє можливості українського машинобудування. Це бойова повноприводна броньована машина поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та мобільність. Історія Буцефалу розпочалась у 2003 році, коли українські конструктори поставили собі за мету створити бронетранспортер нового покоління. Ним став БТР-4Е, який успішно пройшов випробування і відтоді активно використовується Збройними силами та Національною гвардією України. Ця бойова машина – справжня фортеця на колесах, броня якої витримує влучання з 14,5 мм кулеметів та осколків снарядів. Потужний двигун та автоматична коробка передач дають змогу БТР-4Е розвивати швидкість до 100 км на годину. А завдяки колісній формулі 8х8 та водохідним рушіям він легко долає бездоріжжя та водні перешкоди. Український бронетранспортер оснащений сучасним бойовим модулем із тепловізором, лазерним далекоміром та цифровою системою управління.
Його озброєння включає автоматичну 30-мм гармату зі спареним кулеметом калібру 7,62, 30-мм гранатомет та дві протитанкові керовані ракети. Розробники постійно працюють над удосконаленням машини, роблячи її ще більш захищеною та боєздатною. Сьогодні БТР-4Е «Буцефал» є невід'ємною частиною української армії, допомагаючи нашим воїнам гідно захищати батьківщину. Він бере участь у численних військових операціях, демонструючи свою ефективність у найскладніших умовах. Пам'ятна монета присвячена бронетранспортеру нового покоління, який демонструє високі можливості українського машинобудування. Ця бойова повнопривідна броньована машина поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та відмінну мобільність, що робить її незамінною для Збройних сил та Національної гвардії України. На аверсі монети на дзеркальному тлі стилізовано зображено здибленого коня, змодельованого з броньованих пластин, склепаних між собою. Образ коня створює асоціативну паралель з легендарним Буцефалом Олександра Македонського, символізує вірність, нестримну волю та безстрашність перед ворогом. Праворуч на матовому тлі розташовано малий державний герб України. Під ним напис «Україна», номінал монети 5 та графічний символ гривні. Рік карбування монети 2024. Унизу по центру логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети зображено сучасний український бронетранспортер під час ведення вогню з бойового модуля, що є на озброєнні БТР-4. Угорі напис БТР-4Е виконаний у стилі аверсу монети, де склепані пластини утворюють літери і цифру. Номінал 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску оголошений 75 тисяч екземплярів та фактичний 50 тисяч екземплярів у сувенірному пакуванні. В першу хвилю реалізації 11 грудня в інтернет-магазині НБУ вартість монети складала 163 гривні. БТР-4Е – це потужний представник нового покоління бронетехніки, який поєднує в собі високі бойові характеристики, надійність та універсальність, що робить його незамінним для наших воїнів. Загалом серія монет «Українська бавовна» виходить досить цікава, але якась різношерстна. Попередні дві монети «Нептун» та «Лелека 100» були просто в капсулах, а цю НБУ чогось вирішив випустити в сувенірному блістері. На мою думку, якщо це серія, то й оформлення всіх монет із серії повинно бути в однаковій стилістиці, або його взагалі не повинно бути, як в перших двох монетах.
У мене це вже третя монета, і я поки йду без пропусків. А ви собі купували вже цю монету? Діліться вашими враженнями про неї в коментарях, ставте вподобайки під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. А я буду вас чекати на наступних оглядах. До зустрічі!